Вітаю! Слава Україні! Ви на каналі FishingLIFE і з вами я, Назар Боженко. Позаду мене невелика річка. Сьогодні вночі навіть такі морози вдарили, і я думав, чи не замерзне вона часом, тому що дорога вся замерзша повністю. Але вдень все одно має бути тепло, плюс десять, сонечко, зараз бачу, встає. Друзі, сьогодні в мене буде такий цікавий експеримент. Я давно не рибалив з снастями такого класу. І будемо дивитись, пробувати, що в мене з цього, в принципі, вийде. Вудочка в тесті до одного грама, всього до одного грама. Тому я напакував найлегші монтажі і сьогодні спробуємо когось піймати. Насправді, на такій, по-перше, дикій річці, по-друге, в таку пору, на малу приманку, на легку вагу може зреагувати дуже різна риба. Це може бути та сама щука, той самий головень, той самий білий якийсь, не знаю, карась, короп, плотва. Тобто може бути абсолютно різна риба. Ну і сто відсотків буде саме окунь. Тому я розпочинаю розкладати свою снасть. Ви обов'язково підтримайте мене вашими вподобайками. Підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив, допоможіть розвиватись українському ютубу. Дуже важливо залишати саме ваші реакції, ваш фідбек, коментарі, лайки. Це допомагає ролику просуватись на платформі YouTube. Ну що ж, ось я і розклався. Бачите, випала сьогодні така нагода е, порибалити на такі от реально нано-снасті. Тут комель вудочки, він трошки грубший за сірник, ну нехай два сірника. А вершинка, е, так вона взагалі, не знаю, в два рази худіша, ніж сірничок. Так що випала сьогодні нагода потестити таку вудочку. Насправді я багато років не займався саме ось такою наноловлею. Е, хоча колись дуже давно в мене навіть був свій інструмент. Зараз, напевно, взагалі мало хто з людей знає таку вудочку, вона називалася графітлідер Белеза. Це ще старих-старих випусків, таку зараз навіть БУ знайти дуже-дуже складно. Ось, і так склалось, ще й підписник мені подарував мурмишки, які він сам робить, і це так все одне на друге наклалось, і я вирішив, що треба тестити, треба пробувати. Тим паче, ось ця зимова пора ніби як непогано підходить для того, щоб половити на мікрушку, тому що риба все ж таки пасивна.
А от і є рибка. А от і є перший окунь. Перший заморомишений окуньок. Перший взагалі без ударчика сів, але він пасивний. Малу приманку просто виходить так всмоктав і засікся. Якби в мене тут стояло щось таке побільше, скоріше за все, такий окунь взагалі навіть би не клюнув. Ось, а так початок покладно. Взагалі, якщо говорити про проводку, то як би ви не дьоргали вершинкою, вам не вийде передати на приманку жорстку анімацію. Все ж таки цей м'який бланк, він доволі сильно все згладжує. І, власне, це і є фішка. Коли ти вже використовуєш таку вудочку, ти, власне, будеш ловити більш такими плавними подачами. Інколи це добре, інколи це не дуже добре, але для пасивної риби, а особливо, якщо вона ще стоїть в товщі води, це однозначно велика перевага. Пробігся я вже по цілому ряду місць, і були вони пустими. Ось черговий поворот річка робить, і всі ось такі повороти – це, в принципі, перспективні місця. Будемо його також перевіряти. Ну і знов, дивіться, яка знахідка. Знов то саме. Знов знайшов просто сітку. Ну рагулі, реально рагулі, що тут сказати. Так, порвемо її максимально, як я зможу її порвати.
Просто по максимуму її порізав, і саму цю леску, і шнури, і резинку. Ну, і кинув це в вогонь. Видно, бачите, тут вони всі палили вогонь і ловили тими сітками, і так сітку лишили. Так що я їм на пам'ять ту сітку тут лишаю. Друге місце, друга сітка. Ну, с***. Ну, пі***. Оцих окунів я мав зараз ловити тут спінінгом. Да, оце в мене так раночок видається. Рибу знайти не вдається, зато знайшов дві сітки. Ну нічого, це теж добре. Витягнув, порізав. Йду, переміщаюсь далі. Треба все ж таки знайти якусь локацію, де будуть клювання, де буде риба, і половити трохи. Іди сюди. Ох, іди сюди. От і є ще один окунець. Дивіться, просто дивіться, як ця палка гнеться, як вона відпрацьовує. Ось він смугастий. Цей львівський прикол, напевне, не всі зрозуміють, але зараз я перейшов з ближньої дистанції з нуль цілих чотири десятих грам на дальнячок і поставив нуль цілих шість десятих грама. Ось так, кинув під другу сторону і, власне, ще один окунець знайдений. Клювання в нього було зовсім не сильне, але це і не дивно. По-перше, зима, в цілому покльовки хижака не дуже то й сильні. А по-друге, ось такі вудочки з Stroy Slow, вони все ж таки, ну, не такі чутливі, як вудочки з Extra Fast строєм. Це все в міру саме м'якості бланку. Тобто я відчув покльовку, я зробив підсікання, засік рибу, але саме клювання було відчутне доволі слабо. Ох, ввалив. Ввалив. Я ж так, знаєте, зосередив я свій погляд, значить, на верхівку вудки, і там аж так як на фідері, так бум! Дуже сильний ударчик. Ось такий у нас ще один черговий окунець потрапив на гачок. Рости великий, папа, зустрінемось.
Існує така думка, я ось взагалі не раз чув, та, що з ось такою палкою, з нанопалкою, ти зловиш рибу, ну, типу, в будь-яких умовах. Нема такого, щоб ти приїхав і в тебе не клює. Дивіться, е- частково це правда, але частково ні. Ох, гарно клюнув. Гарно клюнув. Дивіться, ще один окунець. Ну і такий грубось, реально такий грубось попався. Не дав мені розказати свою таку думку. Зараз я його відпущу. Е, звільню відпущу і дорозкажу. Ні, ну красивий, реально красивий. Такий досить, досить непоганий, досить приємний, а як для палички для одного грама, то взагалі шикарний. І ось що я хочу сказати, що ця вудочка добре підійде тільки для тих умов, де ви знаєте, що ви ловите неподалік берега. Тобто, де риба сто відсотків буде стояти неподалік берега, де ви кидаєте там на дистанцію п'ять-десять чи максимум п'ятнадцять метрів. Все, що далі п'ятнадцяти метрів, це взагалі не про ось таку снасть. Це тільки така підножна ловля. І насправді просто є ж водойми, де ну, не стоїть риба в ногах. І я просто вже особисто з цим стикався, коли треба кинути там п'ятнадцять-двадцять метрів, щоб просто докинути до окуня. Ось, ось така вудочка просто не дасть вам змоги цього зробити. Лише, повторюсь, травичка під берегом, якісь приямки під берегом, де є такі місця, де стоїть риба, там буде супер. Та попрацювати там пів грамчиком чи максимум грамчиком, окей. Але, повторюсь, далеко не всі місця дозволяють комфортно використовувати снасть такого типу. На нове місце я пробіг, я, дивіться, зразу зловив і зразу ще клювання було. Причому в різних місцях. Тобто якісь такі корчики тут цікавіші. Стоїть окунець і справа, і зліва, і дивіться, і знов є. Справа, зліва і знов є. Ну, цього разу вже менше. Цього разу вже такий, бачите, зовсім спортивний окунчик. Ну нічого, все одно приємно. Приємно знайти рибу, приємно отримати клювання. Приємно відпускати її. Я працюю вагою всього нуль цілих шість десятих грам. Тобто тут глибини... Оп, є. Є тут глибина приблизно, ну, така метр, півтора. І треба трошки зачекати, щоб воно втопилось до дна. Але я гадаю, що саме ось цей момент зависання, він якраз і добре спрацьовує для пасивної риби.
І якщо ще порівняти ось таку палку з строєм slow, з вудочкою жорсткою, та з фастом чи з екстра фастом, то є велика різниця в тому, як приманка себе поводить в воді. Дивіться, на екстра фаст всі ось ці ривочки вершинкою, вони передаються на приманку різко, так рвано, тобто приманка в воді рухається так хаотично. Кожен ваш цей різкий ривочок, він так і передається переважно в приманку. На такій вудочці все виходить значно більш згладжено. Сам м'який бланк, він це згладжує. Приманка рухається більш так плавно, хвилькою, скажімо так. Немає якихось різких рваних рухів, а все більш так згладжено. Я не кажу, що це краще для риби. Звісно, що в якісь моменти е, окунь хоче більш рвану проводку. Зазвичай, коли він більш активний, коли він, наприклад, харчується з грайкою, ганяє малька, там його ця активна гра може більше навіть заводити. Але точно бувають моменти, коли краще працює більш така плавна рівномірна проводка. Тому тут не вгадаєш. Іди ще один. Іди ще один. Боже, яка хороша стайка, яка хороша зграйка знайдена. Клювання просто одне за іншим. Одне за іншим клюваннячка. Ну це непоганий корчик був, він роздав трошки рибки, але покльовки все ж таки завершились, тому я рухаюсь далі шукати. Поки переміщаюсь, то ще вам два слова розкажу. Дивіться, там є збір, про який я вже говорив два рази у своїх відео. І хочу подякувати тим, хто все ж таки долучається і донатить. Хлопцям на сході зараз дуже потрібна автівка та з підвищеною прохідністю, тобто позашляховик, потрібна зимова гума до нього. І, власне, вони попросили мене про допомогу, допомогти відкрити збір і зібрати, власне, цю суму. Друзі, тягнеться збір вже доволі довго, близько трьох-чотирьох тижнів. Ну, таке враження, що зима скоро буде завершуватись, а ми своїми силами ще ніяк так і, ну, не змогли зібрати цю суму. Там зараз на карті, на банці близько сімдесят тисяч є, потрібно закрити запит в двісті п'ятдесят тисяч. Тому я хочу ще раз усіх звернутися. Допомагайте, донайте, тому що хлопці захищають наш з вами спокій. Картку я залишаю в описі під відео.
І є. І є ще один окунь. Погода на вулиці така, що я рукавиці замінив на <laughs> сонцезахисні окуляри. І ось такий окунь в новому місці. Класна така локація. Перед зливом, перед шлюзиком відкривається таке плесо. І є рибка. Є тут і мирнячок стоїть, я бачу. Гуляє плотвичка невелика. І я кину зразу, бачите, окуньок зреагував. Іди ще один. Ох, грубенький, я вже бачу, що грубенький. З таким животиком окунчик. Давай. Опа. Пішов. Смугастий друг. Ще один, друзі. Ну це і не дивно, тому що невеликий окунь – це дуже зграйна риба. Тому якщо знайшов, то клювання буде слідувати, ну, одне за іншим зачасту. Додому його. О, друзі, ще одненький. Ще одненький такий смугастик. О, ну друзі, ну це як, як для моєї сьогоднішньої ловлі, для мікро нуль цілих шість десятих грамчиків, маленька приманка. Це вже окунь, це вже окунь. Тут у мене зараз ціла зграйка знайшлась, ціла зграйка ось таких смугастих. На кожному закиданні вони просто от атакують приманку. І приманку я зараз використовую е, дартс в кольорі ватермелон. Зараз я вам її покажу. Ось так, дивіться, бачите, хробачок. І під окунька, під такого невеликого окунька це те, що треба. Хоч він і малий, але такий достатньо пузатий, тому відпускаємо його на волю. Ого! Ого! Оце покльовка. Дивіться, ще один зразу грубось. Ну ось цей просто з таким шаленим ударом взяв. І знову ж таки животик, в нього просто кайф. Такий грубенький з ікорочкою. Скільки маленьких окунців він народить нам весною. Так що, друзі, це я все говорю для того, ніби вам натякаю, що рибку треба зараз відпускати. Відпускайте рибку, ловіть її і отримайте від неї задоволення. Так, не хоче віддавати мені. О, вирвав я в нього з рота. Вирвав з рота і додому. Іди сюди ще одненький.
Ще ось зараз почав дути вітер, і я одразу згадав ще одну проблему. Е, якраз таки оцих повільних палок, повільного строю палок. Вітер насправді рибачити ними дуже некомфортно. Е, дуже губиться чутливість, і ось цей плавний стрій, який ще й дугу, е, вітер витягає дугу, вудочку він підзагинає, і ловити дійсно мало комфортно, мало інформативно. Чутливість дуже губиться, от вона губиться ще в рази, при тому, що чутливість таких палок, як я сказав вже раніше, там на середньому рівні, то вона ще в рази губиться. Тому для такої вудочки все ж таки ще погода теж має бути дуже хорошою. І є окунець під бережком. Така, бачите, зелена травичка росте. І окунець якраз любить в таких місцях стояти. Така травичка, яка отак впала на воду, такий, бачите, півострівок виходить. І він стоїть під нею. Проводиш так неподалік неї, і він реагує. Давайте ще зачіпимо таку тему, як вибір шнура, тому що часто мені прилітають ось такі е, коменти, і я розумію, що насправді не так то й просто розібратись. Одні пишуть діаметр на своїх упаковках в міліметрах, інші бренди пишуть діаметр в японському розмірі. І як взагалі зрозуміти, що конкретно потрібно саме вам? Дивіться, по-перше, на бланку вашого вудища написано рекомендований розмір шнура. Що таке розмір шнура? Це японська класифікація шнурів. Тобто, якщо міліметри пише нуль крапка десять, це ми розуміємо, і, і міліметр, та? Це нуль цілих один міліметра. В японській класифікації теж є розмір, наприклад, нуль крапка один, без нулика в кінці, не нуль десять, а нуль один. Але це японський, власне, розмір. І цей шнур, якщо перевести в міліметри, буде мати діаметр приблизно нуль цілих нуль п'ять, тобто він в два рази тонший. І, власне, що хочу сказати. Є виробники, точніше не так, всі виробники, які вказують на упаковці діаметр виключно в міліметрах, всі ці виробники, вони дуже сильно обманюють е, в чесному діаметрі. Тобто, якщо там пише нуль дванадцять, то в кращому випадку, в кращому випадку це буде нуль шістнадцять, нуль вісімнадцять. А то може бути і обман в цілих два рази, і це буде шнур там нуль другого діаметра, взагалі канат. Ну, зазвичай це все недорогі бренди, недорогі шнури, там вартістю по сто п'ятдесят, по двісті, двісті п'ятдесят гривень. Ось такі шнури, вони конкретно обманюють з діаметром, І взявши такий шнур, ну, ви просто не зможете, наприклад, ловити легкими вагами. Його можна взяти там для якихось важких приманок, та це буде ок. Але для мікрухи такі шнури вони не підходять. Японські ж бренди, японські шнури, вони класифікуються вже, власне, в японському розмірі. Що означає розмір? Це кількість волокна на якусь ділянку. Я не впевнений, на яку саме там ділянку, але це легко перевести. Тобто є навіть таблиця з переводом, але я нею не користуюсь. Просто от ви маєте собі розуміти, що якщо ви ловите ультралайтом, японський розмір від нуль два до нуль чотири, лайт від нуль чотири до нуль шість. І там груп шістнадцять, там на щуку нуль шість, нуль вісім можна і одиничку ставити. Приблизно, ну, ось такі вони межі. Я навіть зроблю, знаєте що, я напишу в описі, ось це все, що я говорю, я напишу в описі і залишу назви шнурів. Умовно, там шнур, який я можу рекомендувати в бюджетному сегменті, і там трошки дорожчий. І по діаметрах, під яку снасть, е, який діаметр потрібно. Тому що, повторюсь, багато коментів, багато запитів, тобто я розумію, що ця тема для багатьох, вона, ну, складна. Зимовий день короткий. На годиннику десь година друга дня, сонце вже починає потрохи падати до горизонту. Так що, я думаю, в мене ще залишилась, ну, годинка риболовлі. Ця вудочка, вона сама по собі важить всього тридцять вісім грам. Ну, тобто це взагалі таке пірячко. Ну, тут нема чому важити, та? Тут тоненький-тоненький бланк, ручка просто мінімальна. До речі, дивіться, як ручка робиться. Тому що е, зараз є така мода, що палка для нано має бути лише ось це руків'я, не потрібно бедгріпа. Тому е, воно тут доволі щільно сидить, але є ось така можливість витягнути і, власне, вернути назад. Тишина. Не хоче брати, тишина. На такій рибалці часто риба вже просто на другий план відходить. Ось в таку чудову пору прогулятись просто навіть лісом. Ну реально дуже круто, кайфово. Під ногами шародить листя, тріскають гілочки, цвірінькають птахи інколи навколо. Просто в таку ще погоду класну, теплу, сонячну. Реально дуже кайфово, просто навіть так прогулятися.
О! Давай, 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 давай. Переходь сюди. Ну, зачепився за гілочки. Окуньочок, давай. Опа! Перетягнув я його. Перетягнув. Ось такий зимовий. Ще один. Ну, грубенький, реально грубенький, наїджений окунь. Знову, бачите, в мене на офсетному гачку тепер стоїть. Поставив офсетний гачок. І приманка Darts. Darts Watermelon. Не знаю, яка тут вага точно. Ну, десь приблизно нуль цілих шість десятих грама це чебурашка. І є ще один окунь. Ну все, на сьогодні вистачить. Основне завдання протестити ось таку е, нову вудочку в тесті до одного грама, я вважаю, виконав на всі сто відсотків. Невеликих окунів, але надьоргав достатньо. Дуже підпортили настрій ось ці сітки, ось ця риба в сітках. Я її повипускав, але ж не факт, що вона буде жити. Ну і на березі в тих місцях вже була луска, тобто ті сітки там стоять протягом якогось періоду і рибу там вже повичірпували нормально. Але давайте не будемо про сумне, все ж таки погода і взагалі день, проведений на воді, сьогодні він був чудовим, він реально був чудовим. Хочу також нагадати усім про збір, про який розказував під час ролика. Банка закріплена в коментарі, банка є в описі під відео, будь ласка, переходьте та донайте. Ну а я на сьогодні все ж таки буду завершувати свою риболовлю та відправлятись додому. А від вас попрошу підтримати цей відеоролик вашими вподобайками. Залишайте коментарі, адже це допомагає просуватись цьому контенту на платформі YouTube. Ну і обов'язково підписуйтесь, щоб україномовний YouTube розвивався. Всім па-па!